Доброго дня, глядачі! Сьогодні нам повезло, пішов у нас дощик. Такий навіть гарний, промочив землю, підляв нам розсаду. Все повеселі... повеселішало, вмилося від пилюки, від жари. Ось, ось так дуже видно, що трохи познімали, зняли розсаду. Ще дознімаємо, де вона має бути. Ось навіть повеселішав, росте гірчиця з фацелією. Ростуть мої сидерати. Ще й сходять. Щось зійшло, зараз тільки щось сходить. Так що чекаємо, щоб росло. Так, ось так. Жара спала, стало добре. Вже трохи зняли румби, познімали. Ну, вже, вже познімали багато сортів, ще будемо знімати. І вже буду відправляти саджанці. Ось так стало все гарне. Ось то така чамора. Саджанці чамори. Така гарна зелена. Бачите. Ще щось трішки до... лишається, щоб достоїло, але основну масу вже все знімаємо. Ось так. Ось таким ми зараз займаємося. Саме добре працювати. Тут ми вже знов наставили румбу на цей рядок і на цей рядок. Знов на закази і собі садити. Так що ось такі справи, так ми як така вбиваємо робочий час, працюємо. А це вже та розсада, яку сьогодні познімали, це у нас лючія. Стільки багатенько вийшло. Тут у нас бріла. І тут у нас і Азія, і Ганджурнея, і Мальга, і Купчиха. Коротше, щоб майже, отут у нас румба стоїть. Коротше, вже майже всі сорти, які нам треба, познімали. Ще є кілька сортів, які треба, щоб постояли день-два. Також будемо знімати. І від потрохи вже, мабуть, завтрашнього, після завтрашнього дня буду відправляти посилочки. Буду перезвонювати до всіх і буду відправляти посилочки. Ось такі.
Ось така файна розсада, це румба. Так що ось так, такі в нас справи. Всім гарних урожаїв. Підписуємося, ставимо лайки, передивляємося. І все буде Україна.